Всім добрий день. Зараз буду робити вам огляд на бутси, які замовив у футбольному магазині "Goleador". Все дуже добре, бутси зроблені дуже якісно. Вже провів одне тренування в них. Все дуже якісно, все було дуже комфортно, сіли дуже добре на ногу. І сам матеріал дуже добре зроблений. Всі бока, всі стики, все ідеально зроблено. Бутси дуже гарні. Я, якщо чесно, дуже приємно вражений. Ну, вперше заказував в цьому магазині, але приємно вражений. Всім рекомендую. Дуже, дуже гарний магазин. І що, якщо знімете відеоогляд, можна ще отримати якийсь подарунок. У них на сайті написано, якщо зробити відео, то можна отримати якийсь подарунок. Ну, подивимось. Ну, якщо чесно, то дуже мені сподобалось. Дуже цей магазин класний. Всім рекомендую. До побачення.